Путін дав наказ міністру оборони Р Ф Сергію Шойгу запровадити режим припинення вогню на Різдво. Зазначається, що він доручив запровадити з дванадцятої години дня шостого січня до двадцять четвертої години сьомого січня режим припинення вогню по всій лінії бойового зіткнення з огляду на звернення патріарха Кирила. При цьому Путін закликав Україну також запровадити режим припинення вогню. Виходячи з того, що в районах бойових дій проживає велика кількість громадян, які сповідують православ'я, закликаємо українську сторону оголосити режим припинення вогню та дати можливість їм відвідати служби у Різдвяний святвечір, а також у День Різдва Христового, сказав диктатор. Раніше радник голови Офісу президента Михайло Подоляк вже відреагував на пропозицію нібито перемир'я від патріарха Кирила і назвав це цинічною пасткою та елементом пропаганди.